Комплектація апарату. Електрокоагулятор високочастотний зварювальний складається з таких вузлів: електронний блок електрокоагулятора, педаль, кабелі з'єднувальні для інструменту, кабель мережі, інструмент. Споживач має право на вибір інструменту залежно від власних потреб. Апарат може комплектуватися додатково необхідним змінним біполярним інструментом за згодою виробника. Підключити кабель живлення до роз'єднувача на задній панелі електронного блоку. Підключити педаль до роз'єднувача на панелі підключення. Підключити кабелі інструменту до роз'єднувачів на панелі підключення. Включення апарату. Вставити вилку кабелю живлення апарату в розетку. Підключити необхідний інструмент до кабелів. Встановити вимикач напруги мережі на панелі підключення електронного блоку в положення одиниці. Після включення апарату відповідно на лицевій панелі засвітиться індикатор режиму різання. На дисплеї номер один алгоритм параметри H L нуль. На дисплеї два стан значення Ready. Апарат підготовлений до роботи.
Настройка. Для вибору режимів роботи необхідно натиснути кнопку «Вибір» і утримувати її. Кнопками вибору, що знаходяться під дисплеєм алгоритм параметри, вибрати необхідні режими: різання, коагуляція, автоматичне зварювання, ручне зварювання. По послідовному загорянні відповідних індикаторів різання, коагуляція, автоматичне зварювання, ручне зварювання переконатись, що апарат перемикає режими. Режим різання. На лицевій панелі апарату засвітиться індикатор режиму різання. В режимі різання на дисплеї номер один алгоритм параметри послідовно висвічується позначення варіантів різання від H L нуль до H L дев'ять. Вибір необхідного варіанту режиму здійснюється кнопками вибору під дисплеєм алгоритм параметри. Значення вихідної потужності зростає згідно зростанню номера варіанту режиму від H L нуль до H L дев'ять. Режим коагуляція. На лицевій панелі апарату засвітиться індикатор режиму коагуляції. В режимі коагуляція на дисплеї номер один алгоритм параметри послідовно висвічується позначення варіантів коагуляції L L нуль, L L дев'ять. Вибір необхідного варіанту режиму здійснюється кнопками вибору під дисплеєм алгоритм параметри. В кожному з варіантів визначено рівень вихідної потужності та частоти струму. Режим автоматичне зварювання. На лицевій панелі апарату засвітиться індикатор режиму автоматичне зварювання. На дисплеї номер один алгоритм параметри послідовно висвічується позначення варіантів автоматичного зварювання від D A нуль до D A дев'ять. При цьому на дисплеї номер два стан значення буде висвічуватися стан апарату. Режим ручне зварювання. У нових модифікаціях апарату назва ручне зварювання замінена на автоматичне зварювання два.
На лицевій панелі апарату засвітиться індикатор режиму «Ручне зварювання». На дисплеї номер один алгоритм параметри послідовно висвічується найменування заданого параметру ручного зварювання нуль Е напруга або нуль Т час зварювання, а на дисплеї два стан значення висвічується значення цих параметрів, які можна змінювати за допомогою кнопок вибору, що знаходяться під дисплеєм. В режимі ручне зварювання рівень оптимальної потужності визначається автоматично, залежно від типу тканини. У цьому режимі програмно задаються алгоритм циклу зварювання, час циклу та всі необхідні параметри. Порядок роботи апарату. В режимі різання коагуляція. Затиснути тканину в робочих поверхнях хірургічного інструменту, натиснути на педаль. Індикатор над дисплеєм алгоритм параметри загориться зеленим кольором. Звуковий сигнал включиться. Утримувати педаль. Провести необхідну хірургічну дію. Відпустити педаль. Дія високочастотного струму закінчується. Звуковий сигнал виключається. Індикатор гасне. В режимах автоматичне зварювання та ручне зварювання. Затиснути тканину між електродами інструменту. Натиснути на педаль. Відпустити педаль і провести необхідну хірургічну дію. Автоматичний цикл роботи апарату по заданій програмі запускається. Індикатор над дисплеєм алгоритм параметри загорається, звуковий сигнал включається. Провести необхідну хірургічну дію з використанням високочастотного струму. Дочекавшись закінчення циклу зварювання, звуковий сигнал виключається, індикатор гасне. Завершення роботи апарату. Перевірити, що вимикач напруги мережі знаходиться в положенні нуль. Витягнути вилку кабелю живлення апарату з розетки. Від'єднати з'єднувальний кабель від електронного блоку. Від'єднати від електронного блоку кабель педалі.